Привіт! Ви на каналі Асенька, я Асенька, а це нарешті мейковер Морган Фірс. Дуже довго я шукала натхнення, щось пробувала та намагалася створити з Морган, але мені не вдавалося. То ось, нарешті в моїй голові склалася картинка про Морган, і давайте починати з канона гри, а потім вже перейдемо до мого бачення та відповіді на питання, які я ставила собі під час цього мейковеру. Морган у грі – це дівчинка-підлітка з Вінденбурга, яка живе з батьком, матір'ю та старшою сестрою Шивон. До речі, усі вони одне одному родичі, бо я спочатку вважала, що Морган – це дочка Мойри, а Шивон – дочка Домініка, але ні. Морган – членкиня клубу Ренегати разом з Ульрік та іншими. Також Морган має четвертий рівень навички капості. Морган частенько дістає свою старшу сестру Шивон, яка є лідеркою клуба Парагон або Взірець чи Зразок, якщо намагатися підібрати переклад. Я б ще запропонувала варіант «Ідеал», але я не перекладачка, щоб про це казати. На диво, відносини Шивон та Морган позитивні, їх навіть можна назвати подругами, що, як на мене, взагалі не ок, і це пролюб з боку я. До речі, Морган має такі риси характеру, як добра, доброзичлива та товариська. Також вона має мрію всього життя бути душею компанії. Ось така в нас оригінальна Морган зі своїми якимось пролюбами з боку я. А тепер ми приступимо до параду хедканонів. В родині Морган все далеко не ідеально та чудово. Коли я робила мейковер, я задумувалася над тим, а що взагалі дитина з такими рисами характеру <laughs> робить в клубі, який має нахил в бік цькування, тим паче цькування її рідної сестри. На жаль, я не наділила сестер поганими відносинами, а тільки вказали в описі родини, що між ними стосунки, не дуже гарні, от і все. Але, на мою думку, їх відносини більш глибші. Морган дуже часто чує від батька порівняння її з Шивон, бо Шивон – це гарний приклад для наслідування, вона має гарну роботу, чудового хлопця, в неї ідеальні стосунки з батьками, вона має гарних друзів, в неї все чудово. У той час, як Морган вчиться не дуже, спілкується з якимись ізгоями суспільства та й взагалі не прагне до чогось серйозного. Домінік просто не розуміє, ну чому Морган не хоче бути як Шивон, ну от що з неї не так. У той час Морган знаходиться в штормі. Її порівнюють з сестрою, батьки тиснуть, навчання дається важко, в школі вона не має друзів, окрім хамовитого та постійно похмурого Вольфганга, з яким її шиперить половина класу. Морган не може розібратися в собі, вона не розуміє себе. Крім того, найтяжча її проблема – це почуття до однієї старшої подруги, до Ульріки. Морган зовсім не розуміє, яку симпатію в неї викликає Ульрік.
Вона відмовляється від своїх почуттів, тому що Ульрік її подруга, вона старша, та й до того ж вона жінка. Морган переживає, що їй зовсім немає з ким це обсудити. Батьки не зрозуміють, бо хочуть, щоб Морган стала Шивон, ідеальною та слухняною. З Ульрік вона боїться втратити зв'язок. Що якщо Ульрік її не прийме, а якщо відчує відразу? Зі своєю сестрою Шивон вона в принципі не може обсудити такі речі, бо вона також її не зрозуміє. Тож Морган залишається надягнути оверсайз одяг та заховатися в собі та в своїх навушниках. Також я дала Морган пірсинг та таке собі не дуже охайно острижене волосся, тому що до мейковеру в неї були довгі прямі пасма, але я вирішила додати такого трішки символізму, що вона сама їх собі обрубала, бо довге волосся їй набридло, воно їй не подобається, вона відчуває себе з ним якось не дуже, воно їй не пасує, так би мовити, ну так вона вважає. Тому вона його обрубала. А на знак протесту вона зробила собі пірсинг. Також на даний момент Морган марить татуюванням, як у Ульрік. Також, як то буває, є й хороші часи. Хоча Морган і не розібралася зі своїми почуттями, їй приносить радість проводити час з Ульрік як у клубі, так і за його межами. Вони часто гуляють в парку чи ходять по магазинам разом. В такі часи Морган одягає щось світле і яскраве, бо не може впоратися з теплими почуттями, які вона все ж таки відчуває до Ульрік, хоча й намагається їх від неї скривати. Ось якось так. Я не могла нарядити таку добру та світлу Морган лише у похмурі наряди, має ж бути щось світле, бо вона таке сонечко. З приводу їх стосунків з Ульрік, то це більш однобока симпатія зі сторони Морган. Ульрік ніяк на неї, якщо що, не реагує, бо Морган взагалі-то дитина, і це просто її підліткові такі почуття, підлітковий вік, дорослішання, тобто це така буря емоцій, тим паче, як я описувала, в них не дуже стосунки з родиною, що ще більше давить на Морган. Тому ось така вона складна дівчинка-підліток, яка не має розуміння від її оточення. Сподіваюсь, вам сподобалось. Усім дякую за перегляд та почуємось в наступному відео.